Друзі, ми зараз знаходимося на залізничній станції. Дивіться, дивіться, який великий випав сніг у нас, замело всі колії на станції, і я йду у зал вокзалу очікувати поїзд. Друзі, поїзди вже роз'їхалися, сніг перестав падати, я вийшов на перон і побачив, що відправляється поїзд. Я спочатку думав, що це мій, але бачу, що це не мій, мій наступний їде, і я вже видихнув з полегшенням. Дивіться, який цей поїзд складається з локомотива 2 Т Е і вагони стандартного розміру, пасажирські вагони. Ось поїзд їде, повертає вліво та набирає швидкість. Бо то ще їхав по першій колії, бачу поїзд якийсь, я не встиг його зняти, бо було холодно, та й очікував в залі вокзалу, падав сніг. Бачите, що вже проїхали на коліях. Ось поїзд набирає швидкість, чути стук коліс. Бачимо, все швидше і швидше їде, багато в ньому вагонів. І бачу, що він повертає у ліву сторону, повертає. А там пасажири якраз підходять і йдуть очікувати якраз на цей мій поїзд. Ось повертає вже вліво, і його вже не видно.